Вони називали себе русини, вони знали, що вони не євреї, вони знали, що вони поляки, але вони не могли сказати, хто вони такі. Вони знали, хто вони не є, але не знали, хто вони є. Це питання було відкрите. Навколо цього були дуже великі суперечки. Частина казала, що русини – то росіяни. І це їхня батьківщина.
Це москвофіли так звані, так?
Москофіли. Рус, краще русофіли казати, москофіли були пізніше.
Русофіли?
Русофіли не були обов'язково москофіли, вони були радше культурні, ніж політичні. Русофіли казали, що їхня батьківщина від Карпат до Камчатки. Це велике.
До Камчатки.
До Камчатки.
Тобто це, певне, таке протиставлення полякам з одного боку, а з іншого німцям, полякам німцям, так?
Дуже сильно. Це в першу, в першу чергу полякам. В першу чергу полякам, тому що була дуже сильна, ця частина була дуже сильна конфронтація першу з польським рухом. Росіян тут майже не було в цій частині. І не було взагалі, там де що нічого не було. І найбільшим був суперником був Польща. І Польща була велика за собою, від моря до моря в уяви поляків.
От може до може, так звана концепція.
Та, і треба щось протиставити таке саме велике. Тут від моря до моря, що більше? Від Карпат до Камчатки. Знаєте, казали, що краще ми втопимося в російському морі, ніж в польській калабані. Це така, це така теза, теза була, знаєте, друга. Друга поляки казали, ні, то ви є поляки. Тому що Польща – це демократія, Польща – це модерність, таке всі інше. Вони казали, ви поляки, ви, ви є поляки, але русинського походження.